Звернуто особливу увагу на дотримання правил протипожежної безпеки в нинішній складний спекотний період. Діють уже штаби як в області, так і в містах та районних центрах. Налагоджено оперативне чергування служб оперативного реагування.
У нас три дні, трійці вихідні, це субота, неділя і понеділок. Розуміємо, що наша молодь і люди будуть відпочивати в лісових масивах. Тому, користуючись нагодою, безперечно, я звертаюся до всіх нас, житомирян. Давайте будемо дуже безпечними з поводженням вогню в лісі і коли ми десь є на відпочинках. Ви розумієте, що незагашене вогнище або кинутий недопалок з вікна автомобіля на дорогу може привести до непоправимих втрат.
Розпочався літній період, і тому багато дітей сьогодні перебуває поза шкільними навчальними установами. Саме і турбота щодо запобігання нестандартних ситуацій на воді та на інших територіях, які несуть собі небезпеку для життя, було в центрі посиленої уваги під час засідання комісії представників влади, правоохоронних органів, управління освіти, охорони здоров'я, інших організацій.